Добрий день, мої любі! Дітки, сьогодні до нас завітала гостя. А щоб дізнатися, хто це, потрібно загадку відгадати. Все як у мене, ручки й ніжки, покладу її у ліжку, пісню заспіваю і заколисаю. Так, це лялька, але не проста. Її звати Марійка. Подивіться, у моєї ляльки немає очей, носа, рота. Вона безлика. Повторіть, безлика. Що ж це означає? Безликими їх робили спеціально. Вважали, що в таких ляльок не можуть вселитися злі сили і нашкодити. Безлика лялька завжди добра. Вона оберігає, має захисну силу. Це лялька-оберіг. Її можна покласти поруч, коли ви лягаєте спати, або йдете грати. Сьогодні ми будемо розмовляти саме про таку ляльку-мотанку. Дуже давно, коли ще ваші прабабусі були маленькими, як і ви, полюбляли гратися. Магазинів з іграшками не було, тому іграшки вони виготовляли власноруч. На той час найчастіше цими іграшками були ляльки. Головне призначення ляльки – берегти душу свого власника від зла і нечистих помислів. Ляльку-мотанку завжди виготовляли лише для самих рідних людей і обов'язково з гарним настроєм і позитивними думками. Для виготовлення ляльки бажано використовувати не нові тканини, а шматки з одягу, старого одягу, доброзичливого та здорової людини. Є ляльки-мотанки, які можна робити з соломи, очерету, з кукурузного листя, з ниток та мішковини. Лялька-мотанка робиться за один раз. Її не шиють, а мотають, тому вона і так називається – мотанка. Я пропоную вам сьогодні разом зі мною зробити ляльку-мотанку, берегиню, з хрестом замість обличчя, подружку для Марійки. Попросіть батьків, щоб приготували на виготовлення ляльки-мотанки необхідний матеріал: клаптик білої тканини для голови, кольорові клаптики тканини для ручок, для спіднички, для фартуха, шматочок синтепону або вати, нитки будь-які.
Приступаємо до роботи. Загорніть синтепон чи вату у білу тканину. Обмотайте червоними нитками. За допомогою ляної нитки або атласної стрічки зробіть на обличчі мотанки хрест. Спочатку вертикальну смужку, закріпивши нитки на шиї. Потім горизонтальну, зав'язавши вузлик ззаду голови. Зберіть тканину для спіднички з одного боку в складки та примотайте до ляльки. Нитку не обрізуйте. Обмотуючи ляльку червоною ниткою від шиї до талії, примотайте фартух. Я бачу, що ви вже трішечки стомилися. Давайте розімнемося. Встаньте, діти, посміхніться, землі рідній поклоніться, за щасливий день вчорашній і до сонця потягніться, в різні боки похиліться, веретеном покрутіться. Раз присядьте, два присядьте і до роботи тихо сядьте. Продовжуємо далі. Тканину для рук згорніть гармошкою, обмотайте нитками. Примотайте ручки до ляльки нитками хрест навхрест. За допомогою ниток муліне зробіть лялечці волосся. На місці проділу зав'яжіть нитку, а з протилежного боку моток розріжте ножицями. Прикладіть до голови мотанки волосся, пригладьте його та закріпіть, перев'язавши ниткою на шиї. Заплетіть берегині коси. За бажанням зав'яжіть лялечці на голові стрічку або одягніть віночок. Шию можна прикрасити віночком. Ось наша лялька, мотанка, берегиня готова. Буде подружка в Марійки. Малята, то як називають ляльку, що ми зробили? Чому вона називається мотанка? Від чого нас захищають ляльки-мотанки? Тепер і ви зможете гратися зі своїми ляльками. Я чекаю фото ваших ляльок-мотанок. До зустрічі!